Всім привіт! Я показував, як ми ночували в хостелі у Варшаві. Я розказував, що це абсолютно безкоштовний номер. Там мені доброжелателі писали хі-хі-хі-ха-ха-ха, не мели дурниць, такого не буває. Ось ми приїхали в Таллін. Таллін. І я розказую тільки те, що буває, а не те, чого не буває. Так, це номер, номер готеля. Він один із самих дешевих, але, вибачте, безкоштовно, і це все-таки вже готель, а не хостел, як у Варшаві. Це все за рахунок міграційної європейської організації. Я не пам'ятаю її назви, але якось так. Все за рахунок Європейської міграційної організації. Ну, якось так. Я, я думаю, що ображатися взагалі причин немає. Дуже дякую всім людям, які допомагають іншим людям, які потрапили в біду. тридцять метрів липи закривають, але я вас запевняю, там за липами Балтійське море. Там за липами Балтійське море. Я дуже скоро зніму відео, трохи відпочину, як все відбувалося. Можливо, сьогодні, завтра у мене буде вільний день, і я зніму, як я перетинав кордон. Дякую всім за увагу та терпіння.